Доброго ранку, мої маленькі чомусики! Сьогодні я до вас прийшла не сама. Погляньте, хто це вмістився в мене на долоньку? Вірно, це ж квітка кульбаба. А сьогодні саме вона прийшла зі мною, тому що в неї свято. Сьогодні, 13 травня, Всесвітній день кульбаб. В українській мові кульбаба відома під понад двома десятками синонімів: купава, пустодуй, солдатики, летючки, баба куля, дивоволос та ще дуже багато інших назв. Цю рослину вважають еліксиром життя. З неї готують салати. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Малята, а де ж ми можемо побачити кульбабу? Кульбаба росте в зріджених, змішаних листяних лісах, як бур'ян на лісокультурних площах, парках і лісопарках. В медицині використовують корінь кульбаби. З нього готують порошки, екстракти, відвари. Їх включають разом із хвощем, деревієм та іншими травами до складу шлункових та апетитних чаїв. Тож, малята, кульбаба – це не тільки гарна квітка, а ще й дуже корисна. Ми з вами звикли бачити кульбабу розквітнувшу жовтеньку та кульбабу з парашутиками, якими ми дуже часто граємося та дуємо на неї. Але ми повинні знати будову цієї рослини. Вона складається з корня, що ховається в землі, листочків, стебла, на якому росте квітка, сама жовта квітка та плід з насінням. Оті біленькі парашутики, які ми дуже любимо дмухати, це насправді насіння кульбаби. Малята, з кульбабами можна придумати безліч ігор та дослідів. А чи бачили ви, як вміє танцювати кульбабка? Ні? Ну то сідайте зручненько та запам'ятовуйте, щоб потім повторити.
Отже, малята, на цьому сьогодні все. На нашому занятті ми з вами дізналися, що, виявляється, і в кульбаби є свій день, день народження. Ще ми дізналися, із яких частин складається квітка кульбаби та які цікаві досліди з нею можна проводити. Я пропоную вам разом з дорослими зробити цей цікавий дослід, про який я вам розповідала. Я впевнена, це для вас буде дуже цікаво. А на цьому сьогодні все. До побачення, мої маленькі чомусики!